Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо наш екскурс шляхами української національно-демократичної революції, її кінцем. А сьогодні розглянемо питання політику більшовиків в Україні в кінці 17-го, на початку 18-го року, 1918 року. Значить, політика більшовиків в Україні. Червоний терор. Перші кроки нової влади в Україні ознаменувалися жорстоким терором. Напередодні вступу до Києва Муравйов видав наказ, який закликав військам обох армій Єгорова й Берзіна, наказую безпощадно знищити в Києві всіх офіцерів, юнкерів, гайдамаків, монархістів і всіх ворогів революції. Цей заклик пав на добре підготовлений ґрунт. Розправи з противниками більшовицької влади, а часто й зовсім випадковими громадянами, набули масового характеру. Число жертв червоного терору початку 1918 року в Києві становило, за оцінками різних істориків, від 2 до 5 тисяч чоловік. Розстрілювали офіцерів, юнкерів, прихильників Ради Центральної, причому підставою для розправи нерідко було українське посвідчення чи відповідь на запитання муравйовців українською мовою. У Маріїнському парку розстріляли 200 учнів гімназій і училищ лише за те, що вони були в списках Української військово-спортивної організації. Подібні розправи, справжня вакханалія беззаконня і жорстокого насильства прокотилися по всіх захоплених радянськими військами містах і селах України. Вони мали яскраво виражений антиукраїнський характер. В. Затонський у своїх споминах 1926 року писав, що більшовицький комісар Дубенського повіту на Волині заборонив п'єсу «Сватання на Гончарівці», яка без перепон ставилася в царські часи. Він говорив: грати дозволяю, говорив комісар, тільки не на контрреволюційній мові. Тобто українська мова була контрреволюційна. Цей шовіністичний розгул беззаконня справив негативне враження на українське населення, посилюючи в ньому антирадянські та антиросійські настрої. Значить, формування, інше важливе питання у нас формування органів більшовицької влади в УНР. Через деякий час після захоплення Києва сюди з Харкова приїхали члени Українського радянського уряду Муравйова.
Муравйов звітував голові РНК Росії Леніну: "Всю владу, встановлену багнетами, я передав Совєтові України". Одним махом на Україні була поширена дія всіх тогочасних більшовицьких декретів РРФСР. Україна стала управлятись відповідно до законів Російської Федерації та Соціалістичних Республік. Було оголошено про ліквідацію посад повітових і міських комісарів тимчасового уряду і Центральної Ради. Ліквідації підлягали також земські установи, міські думи, волосні, повітові, губернські органи управління. Однак їхні повноваження досить рідко передавали відповідним радам і їх виконкомам. Лозунг «Вся влада радам» більшовиками в Україні наприкінці 17-го, на початку 1918 років так і не був втілений у життя. Більшість рад перебувала під контролем меншовиків, есерів і бундівців і не могла бути опорою нового режиму. Після взяття населеного пункту командування радянських військ залишало тут свого комісара з червоногвардійцями або утворювало революційний комітет ревком, або воєнно-революційний комітет воєнревком. Їм передавалася вся повнота влади. Місцеві ради розпускалися або підпорядковувалися новоствореному більшовицькому ревкому чи воєнревкому. Ліквідації підлягали також усі судові установи. Їх замінили новостворювані народні суди, робітничі селянські трибунали. Оголошувалося про розпуск старої міліції, обов'язки якої на перших порах передавали Червоній гвардії. 20 січня 1918 року Народний секретаріат прийняв декрет про організацію в УНР власної армії Червоного козацтва. Значить, інші радянські утворення на території України. Значить, Народний секретаріат УНР здійснював свій номінальний контроль лише над територією, яка свого часу була окреслена тимчасовою інструкцією тимчасового уряду, тобто на території 4,5 губерній України замість 9. Крім Донецько-Криворізької республіки, остаточне оформлення якої відбулося в січні 1918 році на четвертому з'їзді Рад Донецько-Криворізького басейну, на території України була утворена ще Таврійська Республіка в Криму і Одеська Республіка, котрі відрізали радянську УНР від Чорного і Азовських морів. П'ятою республікою, до складу якої увійшла частина українських земель, була Донська республіка. Політика розчленування України яскраво свідчила про чітку орієнтацію більшовиків на російський імперський центр, який тепер виступав у новій інтернаціоналістичній оболонці. Коли фактично нічого нового не придумували, використовували старе царське. Царське переросло в комуністичне. <clears throat> Політика в галузі фінансів і промисловості. Вирішивши шляхом жорстокого насильства питання про владу, більшовики почали докорінну ломку всіх соціально-економічних відносин, прагнучи нав'язати її народу ті порядки, які утверджувалися в Росії. Перш за все під контроль бралися фінанси. Нова влада заборонила банківським установам здійснювати будь-які операції, пославши туди своїх емісарів з наказом конфіскувати на користь рад золото в монетах і злитки дорогоцінних металів. З самого початку фінансове господарство в Україні підпорядковувалося фінансовим органам Радянської Росії. Безпосередньо неавторитетне народне секретарство фінансів УНР і не пробувало вести самостійну фінансову політику. По суті, воно було однією з місцевих установ центральних фінансових органів РРФСР в Україні, яку інколи допускали до розподілу грошових сум, перерахованих з центру. Ці кошти необхідні були для утримання військових частин і Червоної гвардії, видачі зарплат робітникам, багато з яких довгий час страйкували або брали участь в повстаннях проти Центральної Ради. З Росії прийшов і інший суто більшовицький спосіб ліквідації фінансової кризи – контрибуції, реквізиції, конфіскації, об'єктами яких були не тільки імущі верстви населення, промисловці, купці, акціонери, домовласники, крамарі, землевласники, а нерідко представники інтелігенції, котрих більшовики сприймали як буржуазію. Здійснювали ці акції як місцеві ради, ревкоми, так і різноманітні воєнні команди, що заполонили Україну і діяли за принципом «грабуй награбоване». Поряд з підпорядкуванням новим властям фінансів України відбувалося одержавлення і промисловості. Цим процесом керувала Вища рада народного господарства Росії, утворена 1 грудня 1917 року. В Україні були сформовані філії цієї ВРНГ, які ніякою автономією не користувалися і проводили тут лінію центру.
Отже, можна зробити висновок, що відбулася націоналізація великих підприємств, відбулося розграбування, руйнування, захоплення. І як наслідок нічого позитивного це не дало, а привело до величезної розрухи в Україні. Так, спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.